Civil три D дві тисячі двадцять чотири забезпечує ефективність проєктування, оптимізує робочі процеси та покращує продуктивність, щоб скоротити загальний час проєктування для проєктувальників та інженерів. Завдяки новій функції керування вузлами ви можете ефективніше розгортати та надавати спільний доступ до вузлів і підзбірок, а також легше керувати змінами. Ви можете додати розташування пакета збірки до файлу Civil три D, навіть якщо збірка зберігається в загальному середовищі даних. Доступні вузли відображаються в меню області інструментів, щоб ви могли переглянути розташування та стан версії. Будь-які зміни, внесені та збережені у файлі пакета вузла, відображаються у файлі Civil три D в інструменті компонування вузлів. Після збереження оновленого файлу ви можете оновити вузли в області інструментів, зміни відображатимуться в списку. Під час перезавантаження файлу збірки вузол і коридор оновляться без додаткових кроків інсталяції та без перезапуску Civil три D. Ці зміни також будуть показані іншим користувачам, які отримують доступ до тих самих вузлів, що допомагає краще співпрацювати та економити час. Функціональність переходу коридору була представлена в попередніх версіях і була оновлена, щоб включити нові вдосконалення. Ви можете збільшити або закріпити певні місця переходу, створені у списку. Ви також можете змінити порядок переходів у списку, щоб визначити порядок обробки переходів. Коли перехід заблоковано, ви можете оновити записи початкової або проміжної станції, щоб переглянути перехід уздовж базової лінії. Ви можете створити перехід в одному коридорі, а потім експортувати перехід для використання в новому коридорі чи кресленні. Ці вдосконалення забезпечують більшу гнучкість у моделюванні складних елементів дороги. Удосконалено конектор для ArcGIS у Civil три D дві тисячі двадцять чотири, щоб ви могли краще контролювати імпорт і експорт існуючих даних умов. Тепер у вас є можливість імпортувати об'єкти з ArcGIS, такі як точки AutoCAD, полілінії та полігони. Крім того, під час імпорту ви тепер можете налаштувати параметри та зберегти ці параметри як шаблон для стилізації міток і для підтримуваних типів геометрії. Ці нові можливості забезпечують більш спрощений автоматизований потік даних без втрат між Civil три D та ArcGIS, допомагаючи покращити якість проєктування, заощаджуючи час. Було також покращено Project Explorer в Civil три D дві тисячі двадцять чотири завдяки доданню нової вкладки набору властивостей. Ця нова вкладка дозволяє швидко переглядати та вносити зміни в дані набору властивостей усіх об'єктів на вашому кресленні, допомагаючи вам краще керувати дизайном і складністю проєкту.